Доброго дня, малята! Запрошую вас до творчої майстерні. Одного разу на білому аркуші паперу зустрілись три сестрички – червона, синя і жовта фарби. Вони захотіли намалювати щось гарне, але засперечались. Я, говорила жовта фарба, розфарбую сонце, я дарую світло і тепло, я найголовніша. Ні, я найголовніша, заперечувала синя фарба. Якби не я, не було б моря і неба, де б тоді висіло ваше сонце? Дурниці, вигукнула червона фарба. Без мене не було б ні вогню, ні квітів, ні фруктів. Я найголовніша. Їх суперечка тривала вже довго, а аркуш паперу залишався білим. Вашому непорозумінню зарадити легко, посміхнувся дідусь Пензлик. Потрібно лише жити дружно. Зараз я розповім, що потрібно зробити для того, щоб фарби потоваришували. Якщо змішати червону і синю фарбу, отримаємо фіолетову. Змішуємо синю і жовту, отримуємо зелений колір. Змішуємо жовтий і червоний, отримуємо помаранчевий. Якщо змішуємо червоний і білий, отримуємо рожевий. При змішуванні чорного і білого отримується сірий колір. Тож беріть фарби і пензлики і створюйте свої власні історії. Бажаю вам творчості і натхнення!